Мої вітання, друзі. Чергова посилка з Аліекспрес. Давайте оглянемо, що тут прийшло на цей раз. Розпаковуємо і уважно переглянемо, що у нас тут прийшло. Так, висипаємо все на стіл і дивимося, що тут є. Так, давайте почнемо звідсіля. Так, запобіжники для мікрохвильової печі. 850 мА, 2 кВ. Дуже часто вони горять в мікрохвильовках, горять, тому що згорає по силі то діод, то конденсатор пробиває, то інший конденсатор. Ну, зміняємо їх завжди в нагоді. Так, далі це у нас роз'єми, роз'ємчики, гнізда, точніше, Type-C, для того, щоб десь щось можна було переробити і встановити зовні, для того, щоб або не виламували. Я часто ліхтарі людям роблю, ну, перероблюю, ставлю плату ТП 4056 і вивожу ось такий роз'єм, тому що мікро USB, звісно, вони виламуються, і взяв собі в запас два десятка. Нехай буде, гадаю, що пригодиться. Так, далі у нас це ізоляційні кільця на акумулятори 21700. По-моєму, так, да. Ніби вони теж користуюся. У мене нема, у мене тільки в основному 21, 18650 в основному користуюся, але буває таке, що перепаковую, ставлю 21700, тому теж в нагоді будуть. Так, далі, що це у нас таке за пінцет? А, це у нас виходить, як він, екстрактор, ескалатор, чи як він там називається. Це для того, щоб виволочувати під час пайки мікросхеми. Тобто ви задіваєте сам оцей захват під деталь потрібну, під мікросхему, наприклад, прогріваєте її і потім отак акуратно дістаєте з двох сторон. Теж буде в нагоді. До речі, така прорезинена така рукоятка цікава, дуже так якісно зроблена. Ну, тут, звісно, що метал є метал, гарна така пружиниста сталь, тому буде в нагоді. Так, що тут іще? Ще у нас, ага, це мікрокнопки. Часто знаєте, де вони використовуються, мікрохвильовки, ну і в деяких інших пристроях теж два десятки замовив, все будемо користуватися. Далі діоди високовольтні, і це у нас CL04, це в мікроволновочках вони стоять, теж дуже часто їх пробиває, тому взяв на заміну, будуть в нагоді 10 штучок. Так, є таке. Далі ви здогадалися, що це таке. І це, звісно, клеми. Вони використовуються в інверторах. Нещодавно я робив акумулятор на літій залізофосфатних акумуляторах. І ставив. Але в мене вони закінчилися, і, мабуть, вони навіть, я в Україні, до речі, брав, і вони були стальні. А ці, як ви бачите, магніт не липне. Тобто вони повністю мідні. Або гарний силумін просто покритий міддю. Ну, я гадаю, що це мідь, тому що вони такі важкенькі. Теж заказав. У нас три пари. Три пари, тому можна робити акумулятори або десь міняти. Так, це у нас кусачки. Кусачки якісь. Для чого? А, це кусачки для нігтів. Да, є такі. Або тваринкам можна відкусувати нігті. Ну, а це підправляти щось, якась лопатка тут така цікава. Ну, десь буде в нагоді. Так, запобіжники вже були у нас. Це теж запобіжники, три десятка взяв. Так, дивимося далі, що це у нас таке. Що тут? Аж самому цікаво. Так, пакет пакетів. Цікаво, навіщо так? Давайте оглянемо, що тут у нас. Дістаємо, і тут у нас плати. Давайте я вам достану, щоб ви могли краще розгледіти. Це у нас плата для заряду одної літій-іонної батареї на ТП-4056, звісно, з захистом. Тобто часто приносять ліхтарики на отаких акумуляторах, на кисляках, я їх так називаю, і доводиться їх переробляти на літій-іон, тому ставлю ось таку плату, і людина спокійно може заряджати від свого гаджета ліхтарик. Бачимо, що тут Type-C вхід, роз'ємчик, замовив я їх два десятка, тому буду користуватися. Так, поїхали далі. Щось багато сьогодні прийшло всього. Давайте оглянемо, що тут у нас таке. І тут у нас, ага, плата Powerbank зі швидкісною зарядкою. А що тут пишуть? Тут нічого не пишуть. Але вона, бачите, така трішечки великувата, тому вона 18 або 22 Вт. Як ви бачите, Type-C роз'єми має. Ну, всі необхідні. Кнопка контролю, є світлодіодна індикація, ось світлодіоди стоять. Ну, попадаються павербанки, що виходить з ладу контролер, тому приходиться і ставити. Так, це, мабуть, те саме, якщо я не помиляюся. Давайте це відчинимо, що тут.
Так, і дістаємо. Ага. І тут у нас плати. Якщо ви вже догадалися, то це плата підвищувального модуля, тобто з 3 вольт до 3 вольт на вход даєте, а на виході отримуєте потрібну вам напругу. А напруги розписані ось тут, на задній частинці. Тобто з одної літій-іонної батареї ви можете отримати 5 вольт, 8 вольт, 9 вольт або 12 вольт. Тобто я їх дуже часто використовую для живлення роутерів або оптичних приймачів, для того, щоб заживити від павербанка. Тобто 5 вольт даєте на вхід і на виході отримуєте потрібну вам напругу. Значить, напруга тут є табличка, а з цієї сторони є у нас ось контактні площадки, або тут вже стоять опори. Тут по замовчуванню 12 вольт, якщо я не помиляюся. Тобто ви ставите відповідні перемички А, Б, там, і вибираєте потрібну напругу. Тут ставиться перемичка і світиться, а вона вже стоїть, і світиться світлодіод, який показує вихідну напругу. Теж взяв два десятка, десь колись пригодиться. Так, це у нас павербанк. Далі дивимося, що тут таке. Так, дістаємо. І тут у нас це такі цікаві речі. Вони називаються з'ємники для роз'ємів різних типів. Тобто автомобільні, там, або ще якісь конектори. В общем, дивимося, тут дуже великий такий набір, не знаю на рахунок якості, але попадаються такі роз'єми, що їх викрутками там чи голками дуже тяжко знімати. Тут є великий набір, тобто ви засовуєте в конектор там і спокійно виймаєте цей металевий контакт. У вигляді відчинячки навіть є. Невже пиво можна відчиняти, але це якусь дитячу бутилку треба. Так, ну ось такі трубки тут є, що хочеш, відсікаєте і далі дістаєте. Теж не знаю на рахунок якості, ну, звісно, ось така якість, бачите, ну, звісно, з ним не крутити десь там щось, а це чисто, ну, натискалка, натиснули, зробили своє діло і все. Все, це теж згодиться. І, мабуть, останній пакуночок. Давайте ми його відчинимо. Ой, щось я, мабуть, вже ріжу пакет. Чуть дроти не порізав. Так, да. О, плата БМС. І що це за плата? Я навіть не пам'ятаю, що це за плата така цікава.
Дуже гарна на вигляд. Так, що тут пишуть? Так, дроти є. Це, ага. Щось це за плата. Зараз я згадаю, підскажу вам, що це таке. І так, друзі, згадав я, що це за плата. Це плата БМС для літій залізофосфатних акумуляторів. І ось її параметри. Бачимо цю плату. І це плата, бачимо 4С 12 вольт, 100 ампер, літій ферум ПО4. Тобто це якраз для тієї батареї, що я робив. Але тут балансира, мабуть, немає. Ну, тут відгуки, звісно, є. Ну, гадаю, що вона теж буде в нагоді скоро. Ну, балансир. А, є балансир, да, але він пасивний. Бачимо 4 опори. Так, як вам сфокусуватися краще. Бачимо, да. Ну, я розбирати не буду, але видно, що якийсь балансир невеличкий є. Так, бачимо 4 транзистори з цієї сторони і 4 з цієї. Тобто ось такі, друзі, сьогодні у нас прийшли пакуночки. Гадаю, що все стане в нагоді. Буду всім цим користуватися, оскільки дуже багато всяких замовлень різних, тому люблю, щоб у мене був запас по отаким речам, щоб не бігати, не шукати, ну і, звісно, в Україні не переплачувати. Якщо навіть взяти ось оцей перемикач один, він там копійки коштує, а доставка в Україні від 80 гривень. Тут все прийшло, за доставку не платив, все прийшло даром і гадаю, що буду користуватися. Тому, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.